Я, Швець Тамара Василівна, дружина Швеця. Я, Швець Тамара Василівна, дружина Швеця Віктора Миколайовича із Небесної Сотні. Нас двадцятого травня зібрали громадська організація фонду «Приірпіння». За це ми їм щиро вдячні. На цій зустрічі ми провели загальні збори родин Небесної Сотні і делегували представників для того, щоб про... Боже, що ж там таке? двадцять першого травня ми були на зустрічі у Яреми, і він нас запросив до себе на наступну зустріч з профільними міністрами, яким ми передали наші вимоги. Головною вимогою була процедура розслідування злочинів під час Революції Гідності. Ми щиро вдячні Віталієві Яремі за його дії щодо нас. Він нам сприйняв, більше ніхто нас нікуди не запросив і з нами не розмовляв. Але ось вже майже місяць після останньої зустрічі у Яреми та два тижні, як я була на телебаченні у Шустера, ми не отримали ні стенограми, ні протоколу, ані офіційної відповіді від голови Верховної Ради, прем'єр-міністра, В О прокурора, Парубія, який є керівником Майдану, Якубіва, який теж керував Майданом, та інших посадовців на наші вимоги. Лише частково нам задовольнили наші вимоги. Це Міністерство охорони здоров'я, Міністерство соціальної політики та Міністерство освіти. Але виконуючи тільки ті закони, які е, попираються на місцях. Я тричі була у слідчого в прокуратурі. Спочатку говорили, що не можуть дочекатися свідків. Потім е, прямі свідки бригада швидкої допомоги. Їх теж не могли дочекатися. Останній раз, вже пройшло чотири місяці, ми побачили в, протокол... в справі три свідчення від трьох працівників бригади. Всі ці свідчення різні. Ми запитуємо, а хтось їх читав? Суддя понизує плечима. Тобто ніхто не займається розслідуванням. Це не тільки я, це всі родини так кажуть.
Ганьба!
Галь.
Ганьба! Ганьба!
Як працює наша прокуратура і міліція?